За тиждень після того, як 5-річний Миколка поїхав в останній путь на кладовище з обласної дитячої лікарні, керівництво медзакладу влаштувало розбір польотів, аби покарати винних у смерті дитини. Це офіційно, про людське око. Навіть родичів померлої дитини запросили.
Тепер ви боїтеся. Чому?
Дзвонили, дитина померла, дзвонили в лікарню.
Що ж таке страшне питання?
Які аналізи?
Чому?
Та все ж головний лікар людям з камерами вказує на двері з кабінету свого заступника, де відбувається консиліум.
Ви хочете бути присутні з камерою, так? А можна, наприклад, аудіозапис без камери?
Просто відео?
Ну, що аудіо?
А аудіо без камери?
Да.
А заслухавши батька померлої дитини, на двері вказують і йому.
Як зрозуміти, я не знаю, що вони там кажуть і що вони собі думають. Понімаєте, вони своє научне, де дитина, починаючи від того, що дитина народилася, то вони будуть піднімати там чуть ли чи вона не в утробі була, які в неї аналізи були і те все. А за халатність вони мовчать.
Власне, аудіозапис частини консиліуму, який ми, перший місцевий, отримали у свої розпорядження, і пояснює, чому лікарі вирішили засідати за закритими дверима.
Я розказую, що тепер.
Він їм просив, щоб вони там покривали пояснення, щоб писали не те, а тепер зараз він їх сам і злиє.
Тепер я розказую, що усно тепер вже розказують медсестри. Вже все написали. Написали, протоколи пішли, розказують. Прийшли в ординаторську, напівлежачий доктор телефоном присвітив і записав, що треба вести анальгін з димедролом. Це сьогодні.
Що телефоном присвітив?
Листок призначень, світло не світилося в ординаторській. Присвітив, бо прийшли, сказали, що температура не падає, що то там. Присвітив телефоном, записав.
До хворого не ходив. Ну, тому я питаю, що пізно.
Що будемо таке ще розказувати на камеру чи комусь?
Ми таке не будемо.
То що?
Чи про оцет будемо розказувати?
Да. Чи про ножку будемо, якої не можна зараз використовувати? Будемо?
А вона є в листочку призначення?
Є.
Є, написано.
Аналіз бюро, може, і оцет теж є написано?
Нема.
Нема.
Нема. А ножку чого не можна використовувати?
Протипоказ в інструкції є.
Якщо є.
Оксана, чого у вас немає чим тиску міряти?
Нема апарату.
Це маніпуляція сестринська, але ж мені здається, що має бути
Тут все має бути зафіксовано.
Я напишу завтра доповідного.
призначено доктор, я не знаю.
Ви купіть тонометр, він напише.
Тонометри 5 є.
Жити по доктору, що комісія
Головний лікар знає, що вжити.
Ну що, батьки хочуть одну.
Після.
Якщо написати, що він не приділяв уваги, не дай Боже, це кримінал.
Не можна цього писати, це кримінал. Це прокуратура.
Да, треба писати.
Тоді йде по кримінальному процесуальному кодексу.
Його треба так якось.
Якщо ми напишемо, що його знання, що в нього недостатньо було знань і він не розцінив, з нього фактично по...
Курси. Категорію, да?
Да, ні, що категорію?
Зніму.
Тоді він не відповідає своїй посаді.
На тому і постановили, щоправда, вживати заходів поки не стали. Вичікують результатів офіційного розслідування.
З сьогоднішнього дня працює ще прокуратура. І події можуть розвиватися по-різному і завтра, і післязавтра. Тому Я все прекрасно розумію, але давайте візьмемо ще паузу на пару днів. Ну, поки що ми зупинилися про дисциплінарне стягнення, попередньо про дисциплінарне стягнення, але все-таки хотілося б заключення патологоанатомічне кінцеве, щоб потім не було категорично протилежних діагнозів. Ну, хоча ми це виключаємо, але в цьому житті все, що хочеш, може.
Наприклад, може статися так, що лікарі покривають свого колегу через те, що той, кого звинувачують у смерті дитини, з надто відомої лікарської династії і є сином попередника Віталія Бойка на посаді головного лікаря обласної дитячої лікарні.
Залишились такими самими селіхами, якими були в себе.
Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський.
Куми, дайте яєць чи ще щось.
Новини Рівного.